І всім привіт! З вами Roman. І сьогодні ми будемо з вами грати в симулятор аварії на грузовиках. Чи як там? Ну, забувся. На вантажівках, здається. Ми протестуємо з вами кожен, якщо я встигну, звичайно, їх дуже багато. Ну, карти всі ми не зможемо протестити, але ми зможемо, я думаю, протестити в оцій. Так, друзі, давайте ми спочатку почнемо з. Так, то я грав, друзі. Давайте спочатку почнемо з саме звичайної. Давайте почнемо з такої. Так, друзі, тут можна прикріпити, але я не хочу прикріпляти, друзі. Ну, якщо хочете, то ви можете прикріпити і натиснувши на таку штуку, яка біля камери знаходиться. Ой-ой-ой! Я в шоці. З ними все добре. Так, друзі, давайте візьмемо тепер цю і візьмемо тепер цю карту. Цікаво, що станеться. Капець, я в шоці. Ці дві машини, які оці от самі спереді, їм дуже сильно повезло, тому що вони майже не пошкоджилися. Тепер давайте ми візьмемо вот таку от машину. Візьмемо ми вот таку от карту. Поїхали. Ой-ой-ой. Так, от що сталося з тими машинами. І з ними погана новина сталася. Так, тепер давайте візьмемо таку. Візьмемо цю карту. Все, і просто йдемо вперед. Скільки машин він зламає цей. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. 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 Зламала п'ять. Ну, здається, або шість, не знаю. Так, яка в нас тут? Так, тут, здається, ми вже тестували, да? Ні, це, здається, якась старіша. Давайте тоді ми візьмемо таку карту. Так, можна просто поїхати. Ну, якщо ви хочете, то їдьте, але це буде займати дуже багато часу. Тому, напевно, я просто стрибну. Три, два, один.
Ми стрибаємо. Стрибаємо. Почекайте, друзі. Ой-ой-ой, 300. Поїхали! О, боже мій. Я так розумію, на цій машині ще досі можна їхати. Да, можна їхати нормально ще. Так, друзі, давайте візьмемо тепер. Так, яка у нас тут? Вот таку от візьмемо. Так, давайте візьмемо вот таку карту. Тут можна. Так, так чи так. Давайте ми розіб'ємо цю от машину і. Капець. Я не представляю, що сталося з тим, хто сидів там. Так, тепер давайте виберемо ми таку. Яку ж ми карту виберемо? Давайте таку. Поїхали. Поїхали. Їдемо, їдемо, їдемо. Не встигли. Ну ти вже ніяк не поїдеш, бо що тут вона повністю вже зломана. Так. Давайте ми тепер візьмемо отаку. Так, ми візьмемо. Давайте оцю. Щось вона не дуже добре буде працювати, я так думаю. Я був правий. Вона щось. Вона щось. Вона. О! О боже мій. Це спічка. Ой, йо-моє. Так, я напевно. Так, друзі, якому тепер? О, друзі! Так, давайте ми візьмемо тоді місто, тому що під такою штукою я, звичайно, люблю місто. Так, зараз у нас повинні з'явитися машини. Так, друзі. О! Ви бачили, що з нею сталося? Я просто в шоці. Від неї нічого не залишилося. Майже. Так, поїхали ще кудись. А, я не зміг. Не зміг, на жаль. На жаль, не зміг. Так, друзі, яка у нас там є ще? Ой, вона така швидка, я просто в шоці. Вона дуже швидка. Ні, вона прям не дуже швидка, але швидка. І я хочу для цього взяти вот таку карту.
Ой-ой-ой-ой-ой, капець. Я в шоці. Я не знаю, що це таке даже. Ну, це машини. Так, друзі, давайте тепер ми візьмемо. Це у нас остання машина. Її не можна розмалювати чомусь. Але вона от дуже швидка, от дуже швидка. Дуже прям швидка вона. Я для цього візьму цю карту, але ви спитаєте, що я хочу розбивати? Ні, я хочу вам показати, наскільки вона швидка. Трохи криво, ну нічого. Як ви бачите, на такому. О, вона гнала близько 350, це просто повний капець. Друзі. Так, ми, напевно, вже всі потестували, да, карти? Ні, не всі. Лише одна карта. Ні, лише дві карти залишились. Давайте ми швидко їх протестуємо. Давайте візьмемо вот таку і підемо на цю карту. Поїхали. Так, поїхали! Хоп! Не дуже <laughs> добре. Ну, хоч якось. Отак. Отак от ми летимо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ми будемо довго падати ще. Так, давайте тепер ми візьмемо яку? Таку в цій карті. Вона просто приїхала. <laughs> Я в шоці, друзі, вона просто приїхала. Вона просто приїхала. Ой, зламалося. Ой-ой-ой. А ми можемо ще їхати? Ну, напевно, да. Ми якось ще їдемо. Вона навіть повертати вміє. Але лише трохи. Ну добре, друзі, бувайте. Бажаю вам щастя і здоров'я. Щоб, як там, щоб все було добре. Підписуйтесь на мене та ставте лайки, будь ласка. <laughs> Або не обов'язково. Всім до побачення і всім пока.